Всім привіт, хлопці та дівчата. Ну що, продовжуємо далі проходити подію Вавилон, заборонена зона. Танчик у мене, як ви можете бачити, це Малахіт. Це дуже схоже на Т п'ятдесят чотири з середньою альфою триста двадцять, але мені дали двадцять відсотків до шкоди і будемо бахкати під чотириста. Складність у нас середня, важка, і будемо проходити та набивати оці ключі, щоб отримати наприкінці. Так, так, зараз трішки так ситуація. І треба швиденько втікати. Активуємо турбо і швиденько втікаємо. За секунду ми проходимо цю першу точку, зачищаємо. О, о, зараз по мені жахне. Треба підзаховатися. Зараз, зараз він по мені бахне. Козел. Якийсь хаос відбувається, треба швиденько втікати, тому що вже не, невразливий, бачите, в'їхав. І коли ви знаходитесь у цьому червоному полі, то ваш міріум, ну, як завжди по мені бахкає, ваш міріум потроху, ну, спалюється. Так, залишається вбити два боти. А що він по мені постійно цілить? Щось я не розумію, я, я ж, що я, самий лівий чи що? Так, шість міріуму, це одного бота треба вбити. Все, будемо переходити на другу зону. Все, хтось вбив, я бачу. І перепригуємо. Так, так. Дуже тупий постріл у мене вийшов. Якийсь хаос відбувається. Розривають у мене союзники ботів, як тузик грілку. Так, що, хлопці, куди їдемо? Наснага. Ну, це такий. Е, для швидкої перезарядки, ну, непоганий це такий навичка. Ну, все. Їдемо всією кучею на другу цю точку. Друга фаза. Швиденько. Я теж вмію таранитися. Тільки на малахі, на малахіті дуже погано таранитися. Ну, такі м'які, м'якенькі цілі ви можете протаранити, але там щось... О, і... Чи йожики з'явилися. О, швиденько союзники повбивали. Так, не зрозумів. А, він активував цю ту іншу точку.
Так, загублені. А, він по мені, бачите, цей невразливий цілить. Треба швиденько втікати звідсіля. Бо бахне, бахне на сімсот по мені. Так. Взяв трішки фугасів. Ну, фугасі е, у цій, е, у цьому проходженні, ну, вони непогані. Ну, якщо ви влучаєте там такі м'які зони. Оп, малахіт. Да, по, по малахіту дуже погано вийшло. Я протаранив, але більше втратив хпшек, чим, чим у нього забрав. Так, ну що, залишається чотири. Десь я усередині знаходжуся, одного союзника вже вбили. І зараз будемо на третю фазу швиденько переходити. На це раз у нас якесь швидке проходження. Союзники дуже-дуже швидко вбивають всіх ботів. Ну все, третя фаза. Якийсь хаос відбувається. Міцність. Ну, мені б добре, якщо б підпал мені дали. Ось, бачите, на шкоду пер, перші ці поліпшення дали, це гарно, а ось інші не дуже класні поліпшення. Так, так, швиденько. О, він вже десь поруч, невразливий цей бос. Так, активую я швидку перезарядку, щоб повбивати всіх ботів. І все, треба тікати. О, дуплет. Проїжджаємо далі. Італієць. Зараз по мені бахне. Ні? О, я встиг від нього втекти. Так. Ага. Вже, вже і бос сюди приїхав. Так, активуємо регенерацію хпшек невеличку. І м, така невидимість з'являється. Так, тринадцять. Тепер треба діяти дуже обережно. Так, п'ятдесят чотири, ще трішки, один союзник вже помер. О, непогано я валь... вафлю затаранив. О, все. О, їжаки, їжаки. Треба перескочувати, бо вб'ють. Ну все, швиденько ми проїхалися. І тепер будемо кулемет. Ну, це теж непогане, непогане поліпшення. Швидка перезарядка тепер у мене.
Швиденько ми проскочили і тепер будемо з босами битися. Так, з'явився перший бос. Ех, не влучив. Ну, він туди-сюди крутиться. Складнувато по цим зонам влучати. О, треба втікати. А то вб'ють мене. Так, активу, а, а, активуємо не, невидимість та втікаємо. Ну все, <laughs> один союзник вже пограв. Що він знову по мені бахкає? Не зрозумів я. О, по чотириста, гарна альфа. Тільки бачите, щось він на мене агриться. Непогано я бахкаю по оцих босах. Вже трішки залишається одна тисяча. Один постріл залишається і все. Швиденько з'їли. Ух, на цей раз у мене якісь шалені союзники. Вбивають за секунду всіх. Так, саме головне, першим, в першу чергу вбити всіх їжаків, а потім всіх інших можна бахати. О, дуплет, бачите, грається. Таранить у усіх. Так, трощитель їде. Гарна альфа по чотириста бахкає. Ось із-за цього цей малахіт і, і подобається в цьому режимі. Він бахкає дуже класно, така швиденька перезарядка і така середня мобільність у нього. Що відбувається? Якийсь <laughs> за союзником ганяється цей трощитель. Ну, він знову вимкнув турбо, але його швиденько з'їли. Ну все, зараз інш, другий раунд оцих босів. І одразу майже дві тисячі у них забирають. Так, переходимо на фугаси і бахкаємо по непогано, по п'ятсот, тільки ще б влучати було б гарно дуже. О, бачите, п'ятсот бахкаємо. Знову по п'ятсот, тільки треба втікати, бо їжаки з'їдять мене. І все, за секунду з'їли. Дякую за перегляд, ставте лайк, пишіть коментарі.
Ми знищили ще одне гніздо, але не розібралися з причиною вторгнення. Потрібно продовжувати місію.